Христос народився! Хочу всіх привітати з Різдвом, побажати вам абсолютно всього найкращого. І це вже нас другий поспіль рік, коли ми святкуємо Різдво 25 грудня. Для багатьох українців це було дуже складно помінятися, хтось ще не помінявся, хтось помінявся, але ми рухаємося і святкуємо Різдво з цілим вільним світом. І, дорогі друзі, я багато не буду говорити про це, я просто хочу вам сказати і нагадати, не забувайте про наших воїнів, про ЗСУ, про хлопців, про дівчат, які боронять Україну, про всіх, хто вже поклав своє життя за Україну, про всіх, хто став інвалідом і в загальному всіх абсолютно волонтерів і людей, які зараз на фронті, яким нелегко. Пам'ятайте про те, коли ви будете веселитися, коли ви будете сміятися, про те, що нашим українцям, нашим захисникам та захисницям як ніколи потрібна ваша підтримка, ваша повага і ваша енергія, ваш дух і різдвяний дух. Тому пам'ятайте про них, не забувайте ніколи навіть і за кого ми ще маємо можливість говорити один з одним, маємо можливість піднімати наш український прапор та спілкуватися українською мовою на нашій батьківщині, на нашій землі в Україні. Сьогоднішнє відео є, на жаль, не є дуже таким хорошим для українців, які знаходяться за кордоном. Я вас попрошу, залишіть цьому відео вподобайку, максимально репост зробіть цього відео, бо це важливо. Людям потрібно знати правдиву і важливу інформацію, та також не забудьте підтримати україномовний контент вашою підпискою, якщо вам дійсно не байдуже на нашу українську мову. Що зараз відбувається, що починаючи з наступного року українським біженцям буде дуже складно, їх чекає страшна і велика зміна в Європі, і не тільки в Європі. В загальному українські біженці будуть змушені повернутися назад в Україну. Звісно, що не всі, але велика кількість не зможе просто зупинитися і дати собі раду, перебуваючи зараз в Європі. Я прикріплю цю статтю в описі до відео, там є багато статтів, зараз багато людей про це пишуть на форумах, в інтернеті, мені пишуть, блогери знімають відеоролики. Ну, серед українців зараз за кордоном і українські біженці дійсно не переживають найкращі часи, але все залежить від вас, дорогі друзі, і що ви хочете, і як ви будете крокувати вперед та вибирати свій шлях. Тому дивіться цей відеоролик до кінця, щоб ви не пропустили важливу інформацію і залишіть свою думку на цю всю ситуацію, що ви думаєте, чи ви підтримуєте таке, чи ні. Цього місяця було створено Міністерство національної єдності, перед яким стоїть велике завдання повернути назад українських біженців.
Для України дуже важливо повернути українців назад в Україну навіть зараз чи після перемоги, тому що якщо Україна не буде мати достатньо людей і не може просто так собі дозволяти втрачати своїх громадян, бо це все великі гроші, це все великі сили, і українці потрібні, щоб сплачувати податки, щоб жити в Україні і щоб допомагати розвивати економіку навіть під час війни. І що цікаво, що Київ закликає радикальні зміни в тому плані, що ЄС і всі країни в ЄС перестали або зменшили фінансову допомогу українським біженцям. Що це означає? Для українських біженців фінансова допомога, звісно, це не є абсолютно всі гроші і за тільки єдині гроші, за які вони проживають за кордоном. Хтось має великі збереження, хтось працює, отримуючи додаткову фінансову допомогу, і це дозволяє нормально жити. Але без фінансової і соціальних різних виплат українцям в Європі буде складно, бо не можуть стільки багато українців знайти роботу. Українці не можуть абсолютно працювати і знати мову в тих країнах, в яких вони перебувають, і вони ще до сих пір залежать від цих всіх додаткових витрат, допомоги, які уряд тих країн їм надає. І коли це все абсолютно перекриється, і так виглядає, що воно є великі шанси, що воно перекриється, вже багато країн почали, як то кажуть, це все зупиняти українцям. Німеччина абсолютно, самий канцлер Німеччини заявив, що якщо українські біженці не будуть працювати, то їм треба повертатися додому. Не повертатися або виїжджати з Німеччини, він іменно сказав і саме сказав, що повертатися назад в Україну. Це спалахнуло велику паніку серед українців, бо спочатку велика кількість українців їхала в Польщу, потім з Польщі в Німеччину, бо там найкращі умови для людей, щоб на початку всістися, щоб подумати свої сили, подивитися, чи за кордоном добре жити і проаналізувати все своє, можна так сказати, життя. Що найбільше страшніше, що Україна хоче, щоб ЄС, країни ЄС обмежили доступ до консульств для чоловіків призовного віку. І що це буде означати? Це буде означати абсолютно перекриття кисню чоловікам, які є призовного віку. Когось, можливо, паспорт вже на підході, комусь потрібна якась довідка, щоб влаштуватись на роботу, комусь потрібно в загальному продовження свого паспорту, щоб мати можливість отримати повноцінні документи на життя та на майбутнє в тій країні, в якій вони живуть. І ці речі створять і заблокують руки українським чоловікам, що вони рано чи пізно просто змушені будуть шукати або інші варіанти, або повертатися назад. Звісно, українці, ті, хто вже виїхав, не всі хочуть повертатися із-за того, що в Україні війна, небезпечна ситуація, ніхто не знає, що буде, коли вони повернуться і в'їдуть назад в Україну. Але це такі речі, які зараз спалахнули велику, на жаль, паніку, неспокійність, бо ніхто не гарантує завтрашній день нікому, але в цій ситуації дуже велика нестабільність, бо чомусь багато наших людей думали про те, що європейські країни, Канада, Сполучені Штати Америки, що всі так гарно на початку допомагали, і всі будуть абсолютно тримати українців і роздавати направо і наліво все, що українці забажають. Але халява рано чи пізно мала завершитися. І ті люди, які про це знали наперед, вони вже давно скористалися всіма своїми можливостями і вже мають документи, вже мають повноцінні права бути в країні, в якій вони перебувають, і їх взагалі це не обходить і не обмежує, вони за це не переживають. Але люди, які думали, що це буде завжди така халява направо-наліво, вони ще до сих пір навіть тут в Канаді не можуть отримати піар, вони не можуть в Європі себе знайти. І таким чином це створило дуже велику незручність для цих людей. І 2025 рік – це справді рік, який багато чого покаже, і багато людей, справді майже 7 мільйонів українців зараз є за межами кордону, яких майбутнє абсолютно під знаком питання. Тому що ці люди вже мають дітей в тих країнах, в яких вони зараз перебувають. Ті діти вже привикли бути там, де вони є на даний момент, і вони не хочуть абсолютно і за дітей навіть повертатися назад. Але все робиться так, щоб, розумієте, не можуть от просто так ці країни порозбирати українських біженців. Українські біженці, вони працьовиті люди. Так, є хороші спеціалісти, так, визнала Польща, визнала Чехія, визнала навіть Німеччина, що навіть ті 20%, які працюють, вони вносять великий внесок в податки, в розвиток економіки, і все добре. Але ці країни теж співпрацюють з Україною, вони не можуть просто так обікрасти Україну і забрати в Україні таку велику кількість людей. Зараз є проблема в Україні, і Україна, якщо не зможе назад повернути своїх громадян, то тоді буде великі проблеми, і Україну просто почнуть заселяти різні мігранти, і наша країна може навіть після перемоги, навіть після того, що багато людей втратили своє життя, віддали багато за Україну, просто Україна може асимілізуватися і мати такі самі проблеми, як Канада, як Сполучені Штати Америки, як навіть та ж Німеччина в Європі, Франція. Просто все буде, знаєте, не так, як воно хотілося бути, і не так, як для тих людей, які загинули і поклали своє життя за Україну. Але це точно такі речі, які люди мають право на свій власний вибір в демократичному світі, тому ніхто насильно не зможе за руку затягнути українця назад в Україну, але вони все робиться для того, щоб українці просто перекрити кисень, щоб українці просто мали дуже мало можливостей або опцій, щоб рано чи пізно якась кількість точно не зможе знайти і використати опції, змушена буде просто повернутися кудись, щоб не стати безхатьком за межами кордону. Надіюсь, що це відео вийшло цікаве, важливе, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.